Криптовалюта розвивається і не стоїть на місці. Криптомагнати купляють тачки, хати за крипту, а ми досі дивимось на це та сподіваємося, що Монобанк не кине блок на картку через перевищення ліміти.
З'являються нові тапалки, аірдропи, роздачки, схемки, на яких ми залутуємо грошей. Але коли щось треба купляти в магазині, то треба виводити гроші на картку та палити свої грошові об'єми. Потім вам телефонують з банків, питають, звідки гроші у непрацюючих людей, далі обкладання налогами, ну а далі...
Та взагалі, у простих банків не можна переводити гроші на тезер чи поповнювати крипту на великі суми, це від тисячі доларів, так як для банку це вже немала сума, як могло б вам здатися. Тож в силу тут вже вступають всякі інші банки. До прикладу, Revolut, з яким теж існує багато проблем. Зенбанк, на якому я пробував реєструватися, але мене навіть не підтвердили та не дали користуватися їхніми послугами. Тож я пошукав, які у нас ще існують криптобанки, на яких хороші ліміти як на витрати, так і на поповнення. І мені попалось багато відео про український криптобанк Trustee Plus. Звісно, я здивувався, так як я шукав хоч якісь варіки банків в Європі, а тут наш український криптобанк. І звісно, я скачав прогу, пройшов реєстрацію з паспортом.
До речі, проблем з обробкою взагалі не було, як з тими ж револютами чи зенами.
Та я був здивований, що тут можна платити єврами в Європі та закидати як з гривневої картки, так і прямо з біржі на картку Trustee Plus. Так як будь-де при оплаті йде подвійна конвертація з крипти в євро і з євро в гривні, а випуск картки коштує всього десять євро.
І зараз в моєму криптоканалі по ф'ючерсам ми з командою почали експеримент, де я закину тисячу доларів та кінцева ціль буде шістдесят тисяч доларів. Перші результати вже є, та ми будемо впевнено крокувати до своєї цілі. Якщо бажаєте з нами, то посилання на мій ф'ючерсний канал буде в описі.
Також який плюс я побачив, коли користувався карткою Trustee? Це нульові комісії, тобто коли я плачу в магазині, то комісії немає. При тому я зараз в Європі і оплачую в євро. А закидав я ці гроші з гривневої картки.
Плюс я подивився, які у них стоять ліміти на день, та трохи офігів. Так як я можу піти і купити львівського спокійно по одному євро п'ять тисяч штук. Тобто я можу купляти чи переводити п'ять тисяч євро на день та п'ятдесят тисяч євро на місяць. Поки що у мене стільки немає, але ми ростемо, плюс баланси не стоять на місці. Плюс я теж вивожу бабки з крипти, перевожу на цю картку та теж плачу без комісій.
Плюс чим мене ще порадував Trustee Bank, він дає тримати біткоїни, ефіри і багато альткоїнів, і навіть догікоін.
Звісно, я знаю, що для багатьох людей крипта це прям супер складно. Треба вибрати найкращу біржу для торгівлі. Та коли я перший раз зайшов на цю біржу, то у мене в очах потемніло від цього інтерфейсу. Пройти паспортну реєстрацію, зробити аналізи монет, торгувати монети, купляти, холдити і взагалі ще куча всяких режимів. Деякі захочуть ще на ф'ючерсах якось заробляти. Коротше, для цього треба дуже багато часу, щоб розібратися, щось Почати там робити і взагалі просто не втрачати там бабки.
Та спочатку вам рекомендую просто зареєструватися по посиланню в описі на банку Trustee, поповнити картку та інвестувати в самі базові монети. Це біткоін та, звісно ж, ефір. Ви почнете вивчати на TradingView аналіз, навчитеся аналізувати монету, а далі ви вже будете лізти на біржі. Плюс на Trustee прямо в банківському рахунку є розділ ринок, де також є графіки монет, де ви можете відслідковувати позицію, в якій стоїте.
Наприклад, я свій перший переказ здійснив через наш український банк Моно, і все пройшло успішно буквально за дві хвилини. Та гривні у мене автоматично конвертувалися в долари, та я зразу можу купити вже крипту. Також ви можете зручно здійснювати перекази просто за номером телефону. Також у банка є лояльна служба підтримки, та якщо у вас виникнуть якісь запитання, ця служба підтримки завжди вам допоможе.
Та що можу сказати в цілому? Якщо ви шукаєте, як можна купляти та зберігати крипту надійно і нескладно, то наш український банк дає такі привілегії. Так як ні в одному європейському банку я не побачив таких плюсів в сторону клієнта. Та це просто навіть швидкий та зручний спосіб взаємодіяти з криптою. Та звісно ж, найвеличезна фішка — це платити криптою в магазинах. Просто пішов в магаз, купив що хочеш, дістав картку Trustee, оплатив та кайфанув, що заплатив криптою.
Та не забувайте ставити лайки на канал, підписуватися, тому що ми вже йдемо до перших десяти тисяч підписників на каналі. А також залітайте до нас в криптоканал, де ми заробляємо шістдесят тисяч доларів з тисячі. Думаю, це буде дуже цікаво. Посилання на мій Trustee банк та ф'ючерсний канал я залишу в описі. Всіх обняв! Ще побачимось!